Це люди, щоб ви розуміли. Це у нас так. Показувала вам ранок, а тепер покажу вам вечір наш. Так то сьогодні ще й не пізно, але бачите, нема ні світла, <laughs> ні людей. Можна вбитися. Одні зірки на небі, але в телефон їх не видно. Оце так живе Нікополь, бачите? Ось так. Ви нічого не бачите, чуєте тільки мене і сирену. Ну так і нікопольці живуть. А дехто зараз ще буде йти е, з роботи. Ось так. Ми живемо.